Привіт, друзі! Я Акула Мія, і в мене є подруги гупії, але вони гралися і розгубили свої перлинки. Давайте допоможемо їм знайти перлинки. У першій гупі є цифра 2 і 4. Якої ж перлинки з цифрою нема? Вірно, 3. Молодці. Наступна гупія помічник. У нього перлинка 4 і 6. А яку ж загубив він? Так, чудово, правильно, 5 він загубив. Далі є перлинка під числом 1 і 3. Яку ж перлинку загубив цей гупій? Так, вірно, 2. Наступна 8 і 10. Погляньте, малята гралися і загубили. Так, загубили перлинку з цифрою 9. Молодці. Давайте поглянемо наступний гупій, яку перлинку загубив. Ану підкажіть. Є 7 і 9, а загубив перлинку під цифрою 8. Молодці, чудово знаєте. А тут яка ж перлинка загубилася, з яким числом? Супер, молодці, 6. Все правильно. Розумнички, а яка ж тут перлинка загублена? Так, перлинка під цифрою 4, вірно ви сказали. Ой, погляньте ще, братик-сестричка гупії загубили перлинку під цифрою. Так, 10. Розумнички. Малята, ви такі молодці, ви чудово знаєте усіх сусідів чисел і допомогли мені з гупіями пограти і віднайти всі цифри і числа, які вони загубили. Дякую, бувайте!